Це 28-й міжнародний кінофестиваль у Сараєво. Цього року Україна тут показує 6 фільмів, і це 4 категорії: повний метр, короткий метр, студентське та документальне кіно. А прямо зараз ми чекаємо на появу команди фільму «Клондайк» режисерки Марини Ер. Горбач на червоній доріжці. Ти досі даєш інтерв'ю?
Ні, 4 сьогодні, ще якийсь протокол тут всіх, ну, як це, документальних секцій чи що це.
Thank you very much. Щоденник нареченої Христа. Ми йдемо. Це світова прем'єра в Марти Смеречинської. Світова.
Насть, привіт. Ми з тобою завжди були дуже різними. З самого дитинства. Зараз розумію, що ми мало обговорювали твоє і моє ставлення до Бога. Мене так дратували очікування від усіх довкола через те, що наш тато священник. А от ти
And I was all the time with different thoughts. I was with these internal processes. And she always was totally happy and without any doubts.
Flashing more light as to what happens in Ukraine that is violated and invaded by Russia.
Про це насправді не всі здогадуються, але кінофестивалі – це не лише покази фільмів і якісь вечірки, це ще й різні панелі, дискусії, обговорення. І от сьогодні ми чекаємо якраз на дискусію, яка присвячена українському питанню, а саме продюсуванню кіно під час війни.
Професіонали, продюсери, представники фондів, копродукційних платформ, які хотіли б почути, які потреби в українських фільммейкерів та продюсерів.
But obviously the second thing, and I think that it's really time for every country in the region, besides Russia, of course, to unite and to develop some kind of common agenda and, I don't know, to make maybe common funding, to seek for money.
It's not actually the problem of Ukrainian filmmakers only. And we've seen that on the case of the invasion in Georgia, invasion in Ukraine. It's not others' war anymore. And I think that if it's a joint problem, then the responsibility needs to be shared as well. I'm not a naive person, many of you know that. I'm not saying that everyone will now ratify some kind of a document and invest equally, but every organization can find a way.
The producer, Mahmoud Bahadir El.
As well, in 2020 we shoot this movie, non-stop having this feeling that we are already late, because it was already 6 years of occupation and annexation of Crimea.
Like the core of my heroine was this inner idea that when we will have the premiere, the war will over and Russians will leave the sovereign state and go out of the state. This was something that really made me so strong inside, though I think I wouldn't show it. And when we had the premiere, it was like a month before the invasion, and now we are like in a full-scale war. And somehow I'm watching this film sometimes and feel desperate, as if we artists, what we do to this life, as if it is somehow really cannot change the life and cannot influence politicians or whatever. But from the other side, I believe that even if you have a dialogue with one person, with one person in this beautiful theater, actually art really works if it works and speaks to you and your hearts.
Знову починається.
Доторкнись. Боїшся?
Не боюсь.
Дуже складний фестиваль виявився. Реально, вся програма українська – це просто немає слів. На кожному фільмі ревеш, додивитися до кінця не можеш. От дивилися «Щоденник нареченої Христа» і здавалося би, ну це ж не про війну, там реально не про війну. Але ні.
Я не вважаю, що всі повинні дивитись, ну, знаєш, як це така ідея, всі мають прийти, подивитись це кіно і якби отримати якийсь там певний досвід. Я це ще говорила до повномасштабного вторгнення, тому що в мене є багато друзів, які пережили окупацію, і людина мусить бути ну, свідома того, на який досвід вона йде. Це дуже важливо. Наразі це кіно показується за кордоном для іноземців, які не чують сирен, які не жили під бомбами, яким не потрібно було нікуди евакуюватись. Це мега важливий емоційний досвід. Вони трошки, хоча б трошечки, якби, наближаються до реалій тих, в яких живуть українці. Але якщо людина травмована і для неї такий досвід, таке нагадування не призводить ну, знаєш, до такого якби очищення певного, якщо для неї цей катарсис завеликий, забагато емоцій, вона подивиться це кіно пізніше.
Выходим. Ждем пока здесь.
Коли ми знімали цей фільм у 2020 році, в принципі, однією з наших цілей було все-таки, ну, не зробити боляче, але все ж таки дати відчути, дати зрозуміти і українським глядачам, в тому числі, і в першу чергу, як це переживати такі наслідки війни. Зараз ми дійсно набагато більш гостро їх відчуваємо, але це не скасовує того, що нам треба це рефлексувати, треба це аналізувати, досліджувати і розуміти, як жити із цим далі.
When we started researching and speaking to different people who carry different experiences of participating at war, being a victim of war or different war crimes, or just witnessing it, we also tried to include that into.
Якщо ми бачимо, що люди, які в якийсь момент взяли на себе відповідальність, ризик і честь захищати нас, боронити свою країну, боронити майбутнє нашого суспільства. І якщо вони стикаються, повернувшись додому, з травмою, з несправедливістю, то, звісно, це призводить до радикалізації, звісно, це призводить до зростання рівню агресії в суспільстві. І нам зараз треба вже бути свідомими цього, аби цьому запобігти, аби вберегти взагалі статус-кво наш, як правової держави, як суспільства, яке свідоме саме себе, яке шанує своїх героїв.
Ми надовго?
Ну, слухайте, це чисто така формальність, але я змушений вам задати декілька запитань. Запитання перше. Чи пам'ятаєте ви, при яких обставинах вас було затримано учасниками незаконних збройних формувань?
Так, я, звісно, їх пам'ятаю. Це був підрив групи, тобто ми підірвалися, я вилетіла, втратила свідомість. Ну, ось так.
So you have seen the movie.
Yeah.
What do you think about it and what do you feel?
I was very impressed by the age of the director, because you should think that the movie was directed by, I don't know, 50 years old director with a lot of experience, a lot of deep feelings, and the movie is so impressive. My wife is from Sarajevo, actually, so I was very aware about the war in Sarajevo in '92 because my family-in-law lived in Sarajevo during the war. So it's a subject I already know, but not by experience, just by my family links.
Знаю, де.
Значит, комната памяти Лозницы есть, а постера нормального фильма нет?
Починається. Я тебе.
Значит, это что такое? А ну где организаторы? А ну звони.
Важливо, що прем'єра світова тут, в країні, яка знає, що таке війна, і я можу точно порівняти це з досвідом в Каннах, коли це було таке відчуття, що я з іншої планети.
Власне, ми в Сараєво. Які твої відчуття тут, в цьому місті, яке 4 роки було в облозі, 92-й, 96-й рік?
Відчуття того, що вони пам'ятають всі, і пам'ятають стіни, пам'ятає простір. Я бачив будинки, які мають зремонтовані фасади, але навмисне не ремонтують місця від куль. Тобто ось цей момент не забувати, що вони прожили і як вони з цим справляються, і якби їхнє бажання продовжувати жити ось таким, скажімо, наповненим, насиченим життям, воно виливається в фестивалі і в їхню вітальність.
Це дуже цікаво, що найбільше посмішок цей фільм викликав в Сараєво, на території, яка є, ну, посттравматичною.
Чому так?
Я не знаю, я не знаю.
Поки тут тихо, це, умовно кажучи, поки тихо у кожному вашому європейському місті. Це ілюзія, тому що коли йде така велика війна, насправді ніде не може бути тихо. І оце звернення було саме до європейського глядача. Саме цей меседж чомусь їм був зрозумілий.
Is that, first of all, I think the Ukrainian filmmakers should document the war. This is something that has to happen. And for this reason, I think and I hope you will be able to raise money for. Because I think it is a moment, okay, it's a tragical moment, but on the other hand, I guess it's a moment when we are all ready to help.
That's what Ukrainian filmmakers mostly do now. All, like, the vast majority of us are documenting the war.
I understood that each plot that touches current time, that touches nowadays, it cannot avoid topic of the war.
Літургія протитанкових перешкод – це історія про скульпторів, які роблять ці перешкоди. Ми це вже зрозуміли. Коли і де і як ти знайшов героїв свого фільму? Це було ще до повномасштабного вторгнення?
Ні, це було, власне, під час повномасштабного вторгнення. Я в той час працював і допомагав як волонтер, і в мене була з собою камера, я її забрав з Києва. А потім так сталося, що мені сказали про цих скульпторів.
Ми не знали, як поводити себе в перший місяць війни. У нас не було досвіду ще того, от. Це не 13-й, не 14 рік. Ми зрозуміли, це було щось трошки інакше, інше. І ми, як режисери, це був наш обов'язок, я не знаю. І саме головне, що ми змогли забрати команду, бо це було дуже важко.
There are lots of new, young, very talented, absolutely independent from post-Soviet style filmmakers. It's very good they are working like fixers for media, for reportages, but they should keep going with their voices, culture, language. We want to be Ukrainians, and culture, like this is the reason why we have this war. And this means if it's really cool to invest in army, it should be really cool to invest in culture as well.
The very nice award of 20,000 euros goes to Cherry Blossoms by director Marisha.
Producer Ingo Savichenko.
Hello. <clears throat> It's a big honor for my project and for Ukraine and for Ukraine film industry. You all know the situation we are now dealing with a big evil, and I really want, and everybody I think wants to films from Ukraine be created, not against the circumstances we have, to tell what is going on with us, to share their human pain. And we are all humans, and we all have hearts, legs, hands, and it's very important that through the films we can still talk to your hearts, because we need your hearts to support Ukraine. So thank you very much to Sarajevo jury and Sarajevo Film Festival. Thank you.
Щас. Іду до вас.
Колеги, вітають, вітають колеги.
Поздравляю, вітаю тебе, маленька. Ну що далі? Мільйон?
Ні, 20 тисяч, ну, public money на
Oh, you won something? Oh, congratulations. Розкажи, що ти зараз виграла. Ану, розказуй, ану, розказуй бігом.
Ми виграли, ну, з проектом «Цвіт вишні» з Ігорем Савченко, продюсером, ми виграли спеціальну нагороду Єврімаш Копродакшн на 20 тисяч євро. Тобто у нас є, а Єврімаш – це public money, ну, типу як фонд фондів. І це насправді дуже добре, тому що це нам, по-перше, це означає, що журі вірять в те, що ми можемо зробити кіно, ну, в тих обставинах, які у нас зараз відбуваються. А по-друге, що, ну, їм подобається проект, ну і тут багато хто мені там давав хороші фідбеки. Не тільки співчутливі, а по роботі. Плюс це якби такі, як, ну, з одного боку, це такі якби плюшки, да, плюсики, які допомагають іншим повірити в проект і вкластися в нього грошима, оскільки невідомо, чи буде, як будуть фінансуватися фільми, що буде відбуватися. А поки що не зрозуміло, яка буде ситуація. Ну і знову ж таки, як, ну, нам на військо треба, і ми самі відщіпуємо гроші, там зароблені всі на якісь такі речі. А типу, культура, вона Важлива, але, ну, наразі нам треба вижити, щоб для того, щоб розказувати.
Буде щось видно. Та це не буде видно таке на цьому. Ну як ти це собі бачиш?
Та ніяк я не бачу, я ж нічого не бачу.
Last few weeks it was announced by Russian Fond Kino, new pitchings, the governmental supported by Russian Federation Foundation for Cinema. They are supporting new movies. They are announcing a topic, patriotical films, of course. There are lots of stories about innocent soldier who actually didn't want to go to war, but he feels himself, like obligated. Yes, and I already saw a few of that projects in different work in progress or pitching platforms in Europe, and those films are coming. And of course, as Natalia said, we have movies from Ukraine for 2 years, but movies from Russia also will come with money.
А візьміть ще, ви ж спереду стоїте.
Маша, йди вперед і бери про Макса Буткевича десь.
Да, давай. Оцей. Давай я з вами цей.
Да, давай.
Давай, Маша,
Да.
Слава Україні!
Героям слава!